Протягувати руку допомоги всім, хто цього потребує. Таким правилом керується військова адміністрація Кривого Рогу вже котрий місяць поспіль. Так, окрім підтримки самих містян та нових криворіжців, на поруки взяли ще різні громади Криворіжжя. Тож вже вкотре привезли продуктові пакунки до чергової О Т Г. А цього разу це Гречаноподівська, аби підтримати людей. Тішиться такій допомозі і Тетяна Тимофіївна, яка одна із перших отримала пакунок.
З допомогою Вілкула все, все наладилося, я вам скажу. Ми дуже дякуємо. Дякуємо Олександру Юрійовичу за допомогу, за те, що він допоміг нам. Час дуже тяжкий, пенсія маленька, так що ця нам зовсім не завадить, ця допомога дуже потрібна. Дуже-дуже дякуємо, ми дуже вдячні нашим військовій адміністрації.
Один набір важить понад дванадцять з половиною кілограмів. В ньому найнеобхідніші продукти – олія, макарони, рибні та м'ясні консерви, цукор тощо. Аби донести такий важкенький пакунок, багато місцевих приїхало за ним на велосипедах. Одна із них і пані Ольга. Жінка каже, ця допомога зараз ще як на часі.
Ми дуже вдячні і Вілкулу, і нашому тому голові, що побезпокоїлися за людей, за простих, які теж, як сказати, ну, теж, бо зараз ціни ж, ви знаєте, пенсії маленькі. Ми дуже благодарні, да, і дуже готові, як сказати, по можливості прийдеться допомагати всім, як сказати, чим можемо, тим, тим, хто чим може. Звісно, дуже вдячні, дуже благодарні за це все, за допомогу, за, ну, що знають, що людям треба.
Із запитом про потребу в отриманні продуктової допомоги голова Гречаноподівської громади сама звернулася до військової адміністрації Кривого Рогу та її очільника Олександра Вілкула. Деякі пакунки одразу ж роздали мешканцям, інші ж розвезуть тим, хто не зміг сам дійти.
Дуже велике дякую сьогодні від всіх громадян нашої громади висловлюємо Олександру Юрійовичу, тому що це новорічний подарунок. Це не тільки ті слова, що вітаємо і бажаємо, а це просто от реальна допомога, яка йде в кожен двір нашої громади, кожній, кожній сім'ї.
Минулого тижня вже роздали дві тисячі продуктових пакунків Софіївській громаді. В Гречаноподівській мають отримати гуманітарну допомогу мешканці та В П О в п'ятнадцяти населених пунктах, а це дві з половиною тисячі наборів. Зокрема, в Олександрівці забезпечили продуктами харчування сімсот сімей, як і місцевих мешканців, так і вимушених переселенців.
Перед Новим роком таким чином хочемо підтримати людей, як ми і підтримували прифронтові звільнені території. Люди дуже раді завжди будь-якій підтримці. Ви знаєте, те, що сьогодні, чому ми переможемо, тому що ми разом, ми єдині, ми всі за одну мету – перемогти, підтримати одне одного.
Е, Тільки так ми можемо перемогти, витримати цю біду.
Загалом від початку повномасштабного вторгнення військова адміністрація допомагала і прифронтовим громадам Криворіжжя, і звільненим територіям Херсонщини. Відтак за понад десять місяців роздали там п'ятдесят тисяч проднаборів, а це більше п'ятсот тонн продуктів харчування, воду забезпечували медикаментами, будматеріалами, транспортом, технікою, пальним та іншим, що також необхідно було для підтримки та відновлення громад. І ця допомога триває і надалі. Вікторія Пінчук, Борис Торохтій, Перший міський.